Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Тематичне заняття до Дня Соборності України. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Дітки, нас сьогодні чекає дуже цікаве заняття. Та, та спочатку я хочу вас запитати, чи знаєте ви, яке свято незабаром святкуватиме уся Україна? Дітки, двадцять другого січня ми з вами будемо святкувати День Соборності України. І сьогодні я вам хочу розказати саме про це свято. Що ж таке соборність? Соборність – це об'єднання всього українського народу. Послухайте, будь ласка, розповідь про виникнення Дня Соборності України. Живуть в Україні гарні, щирі, веселі, талановиті, справедливі, толерантні, готові завжди прийти на допомогу люди, українці. А розмовляють вони однією з наймилозвучніших мов на світі – українською. Але не завжди все так чудово було в нашій країні. На нашу країну завжди нападали лиходії. В усі часи нашу країну хотіли забрати собі різні держави. Вони нападали на нашу країну з різних сторін, щоразу відвоювали собі частину нашої країни. Всі, хто нападав на нашу державу, не злічити, бо всі вони хотіли отримати родючі землі, могутні ліси, надра, що глибоко заховані в землі, вихід до моря. Всіх багатств і не злічити, і всі вони хотіли зламати волелюбний характер нашого народу, зламати його незламний, непоборний войовничий дух, здатність українців завжди прийти на допомогу один одному, вміння підтримати знайомого та незнайомого, поділитися з нужденним. Всі ці риси характеризували українців волелюбними, вільними, гостинними, здатними на взаємодопомогу та підтримку, щедрими, працьовитими і, незважаючи на все, веселими та завзятими. <clears throat> Незважаючи на все, лиходіям вдалося поділити нашу країну на декілька частин, але наш волелюбний народ, змагаючись багато століть, все ж таки переміг. І двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всі частинки об'єдналися в одне ціле. З тих пір наша країна є єдиною і неподільною країною Україною. З того часу двадцять друге січня є свято єдності і неподільності, волелюбності та незалежності нашої країни. Назвали його Днем Соборності України. Чому це свято назвали Днем Соборності України?
Бо соборність – це єдність, єднання. Соборність – це коли ми всі разом, коли ми згуртовані, єдині у своїй цілі жити в сучасній, процвітаючій Україні. А хто ж весь час стояв на захисті нашої держави, як ви гадаєте, дітки? На захисті нашої держави весь час стоять воїни-захисники. Одним із найперших нашу країну захищали козаки. На жаль, і в наш час на нашу батьківщину напали вороги і захищають її відважні військові нашого часу. Всі військові єдині у бажанні жити у вільній країні. Вони стоять на захисті нашої країни, на захисті нашого з вами здоров'я та добробуту, на захисті нашого майбутнього. Згуртувавшись разом, об'єднавши всі свої зусилля, українці протистоять нападу ворогів, і перемога обов'язково буде за нами. Дітки, а зараз давайте з вами згадаємо державні символи, які об'єднують українців. Державні символи України. Пригадайте, назвіть їх. Це гімн України, герб України і прапор. Так? Гімн України. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Дітки, державний гімн України – це найурочистіша пісня нашої країни, яку мають знати всі українці, і великі, і малі. Також державним символом України є прапор, так? Кольори державного прапору України в нас синій і жовтий. Також державним символом України є герб. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Так, це наш герб України. Дітки, тризуб. А зараз, дітки, давайте пригадаємо народні символи, які також об'єднують українців усіх. Народні символи – це те, що найбільше любимо і шануємо саме ми, українці. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, так? Рушник – це оберіг від злих сил і пам'ять про святе і незабутнє. Також народним символом є вишиванка. Вишиванка – це національна святина.
Вона її, її з давніх давен передавали з роду в рік, в рід і зберігали як безцінну реліквію. Вишиванка, вона несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Також державними символами України є віночок український, так, це символ життя, долі, життєвої сили. Віночок є частиною українського національного костюму також. І також народним символом є коровай. Ви пам'ятаєте, це ритуальний священний хліб, котрий завжди має художньо виконану і естетично оздоблену круглу форму, сонячну форму. Коровай був символом багатства, це через плодючість природи. Також народними символами є батьківська хата, це символ рідної землі, і українська пісня, то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток, чаруючи людську душу, даючи їй силу натхнення. Дітки, давайте пригадаємо рослини-символи, які об'єднують українців. Калина – символ життя, верба. Нашу, важко уявити нашу землю без верби. У нас її росте дуже багато. Говорячи, де вода, там і верба. Верба своїм корінням скріплює береги та очищає воду. Також рослинними символами є жито, це символ життя і життєвого благополуччя, і тополя, дерево. Тополя – то символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму. Також барвінок є народним символом України. Це символ вічності, буття, життєвої сили, провісники весни. І пшениця. Пшениця – це символ краси життя, щасливого добробуту. Ось ще квітки. Мальва. Мальва – це символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Соняшник – це символ сонця, праці й достатку, сили й добробуту. І чорнобривці. Для українців чорнобривці символізують дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю.
Дітки, ми з вами пригадали державні і народні символи України. А зараз я вам хочу прочитати вірша, який має назву «День Соборності та Злуки». В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна – наша мати, тож давайте жить, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хворіти роками. Тож і ти, і я згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-опліч проти й горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечім вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та Злуки ми один народ. Нарід. Дітки, давайте ми зараз з вами пограємо у гру. Гра має назву «Україна яка?». Скажемо, яка наша гарна Україна, наша країна. На цьому нам допоможуть ось такі картинки. Подивіться на малюнок, у нас зображена Україна, знак питання «Яка?». І ось стрілочка показує малюнок, ми маємо сказати, яка ж наша Україна. Дівчинка і хлопчик співають. Можемо сказати, Україна співуча. Дивимось наступну карту. А на цьому малюнку Україна яка? Так, Україна сильна. Молодці. На цьому малюнку у нас пташка. Україна вільна. А ось тут, яка гарна дівчина. Україна в нас красива. Молодці. На цьому малюнку Україна яка? Гостинна. Так, дивимось далі. А ось тут фея зображена. Яка Україна? Можна сказати, чарівна, так? Україна наша чарівна. Наступний малюночок. Україна дружня. Так. Молодці. А ось тут, подивіться, тут зображена родина. Яка, можемо ми сказати, наша Україна? Україна родинна, так? А ось тут, подивіться, розірвані кайдани. Що ми можемо сказати? Наша Україна незалежна.
А ось на цьому малюнку Україна казкова, так, ніби казна. А тут, подивіться, серденько ручками обіймають. Україна рідна. Так. А на цьому малюнку що ми скажемо про нашу Україну? Україна багата. На цьому малюнку дивимось. Яка Україна? Україна працьовита. Багато квіточок. Так, наша Україна квітуча. А ось тут, подивіться, сова, сова розумна, розумний птах. Україна мудра, так. Молодці, дітки. Бачите, як гар... як багато гарних слів ми сказали про нашу рідну Україну. Дітки, мені дуже сподобалось, як ви підбирали дуже гарні слова про нашу рідну землю. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!